Доброго ранку, хворі.
Доброго ранку.
Як ви себе почуваєте сьогодні?
Добре.
Дуже добре. Ви з чим лікуєтеся, хворий?
Од геморою.
Чим вас лікують?
Зеленкою.
Є у вас претензії до медперсоналу?
Та ні.
Все добре?
Добре.
Ну й добре. А ви, хвора, з чим лікуєтеся?
Та в мене теж геморой.
І з чим вас лікують?
Теж зеленкою мажуть.
Є претензії до медперсонала? Щось не так чи все добре?
Та ні, дякую, все добре.
Добре, одужуйте. А ви, хвора, доброго дня вам іще раз. Ви з чим лікуєтеся?
Та в мене горло болить.
А вас чим лікують?
Теж зеленкою.
Зеленкою мажуть.
Да.
У вас є претензії до медперсоналу?
Є одна претензія.
Яка?
А можна мені першій спочатку горло зеленкою мазать, а потім їм все остальне?